І мертвим, і живим, і ненарожденним в Україні моїй. Не дуріть самі себе, учитесь, читайте
Це між е, рейлвеєм і мілітаркою, виходить, хто тільки що воював.
і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються,
На заправці тоді
в хату не пускають. Поки живі, будьте людьми, встаньте з колін, не спіть віками, правду шукайте між словами, а не в чужих ярмах німим. Ваші пани то не боги,
Джорджія є свої?
не святі їх крики, ви ж душу продали давно за копійку і неньку.
На рейлвей йдуть, на рейлвей йдуть підари.
Чому мовчите, чому тремтите? Вам же й пекло голодне буде, ні цар, ні кат не